Цей гарнір чи то закуска просто неймовірні, а приготовлені до того ще й з гарбузи, то це і дуже корисно. Рекомендую вам обов'язково зберегти цей рецепт і приготувати, щоб смакувати разом зі мною. Давайте зараз вам все більш детально розкажу. Беремо гарбуз, очищаю його і нарізаю таким середнім кубиком. Можна дрібніше, можна більше, тут же як вам більше до вподоби. Викладаю в глибоку миску, беру кукурудзяний крохмаль одну ложечку і це все гарненько перемішую. За цей час в мене оливкова олія або масло, будь-що розігрілося на сковорідці на невеликій кількості. Обсмажую це все на середньому вогні, постійно помішуючи, щоб утворилась така золотава кірочка. А тим часом до сметани додаю часник, мої улюблені прованські чи італійські трави і паприку або ж аджику, сіль, звичайно. Це все гарненько перемішаю і соус готовий. За той час, це десь зайняло у мене 8 хвилин, гарбуз став таким золотистим і таким напівприготовленим, ще стан альденте у нього. Додаю сюди вершковий соус, перемішую і під кришкою тушкую ще 3-4 хвилини до того стану, який вам більше до вподоби. Я люблю, щоб гарбуз ще злегка хрумтів. У мене, наприклад, хлопці мої більше люблять, коли гарбуз такий м'якенький-м'якенький, що можна навіть виделкою вони переминають, роблять собі такий соус. Ви не повірите, але за цим рецептом діти їдять гарбуз просто на ура. Їм дуже подобається, тому я вам також рекомендую приготувати, щоб скуштувати разом з нами, бо це просто, швидко і корисно. А якщо вам сподобалось, напишіть про це в коментарях, вам не важко, а мені дуже приємно.